Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Росія застосувала проти України свої нові дрони Герань-3, він же Шахед-238, з реактивним двигуном. Вони мають високу швидкість польоту і можуть летіти на висотах до 8 км. Це робить перехоплення Герань-3 більш складним і обмежує коло засобів протиповітряної оборони, які можуть ефективно їх знищувати. Разом з тим, я можу сказати, що розміри Герань-3 приблизно рівні Герань-2, і тому розмови про масу бойової частини Герань-3 сильно перебільшені. Бойова частина Герань-3 не може суттєво бути більшою від бойової частини Герань-2, чисто з геометричних міркувань. Дальність польоту реактивного дрону сильно залежить від запасу палива, а це приводить до зменшення маси бойової частини. Реактивні дрони використовують дуже багато палива. Ціна реактивних дронів в десятки разів вища від простих шахедів, і це ставить обмеження на здатність Росії випускати їх у великій кількості. Корпус Герань-3 зроблений з композиційних матеріалів, що зменшує радіолокаційну помітність дрони. Але умови радіолокаційного виявлення нашими радіолокаторами на великій висоті набагато кращі. При цьому сильно збільшується тепловий слід. Це така характерна риса реактивних двигунів. Тому Герань-3 стає легкою здобиччю для систем протиповітряної оборони, що працюють з системами теплового наведення. А їх у нас досить багато. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання під відео. На сьогодні відомо 4 випадки застосування Герань-3 реактивної проти України. 18 травня 2025 року вночі по Україні нанесли самий масований удар дронами. Всього було 273 дрона. Серед них було від 3 до 5 нових Герань-3 або той же Шахед-238. Підтверджено, що декілька Геранів 3 було збито. Точна кількість не вказана, щоб унеможливити Росії оцінку бойової ефективності застосування цих нових дронів. В червні поточного року також зафіксовано використання декількох Герань третіх. В ніч на 31 липня була атака 4 Герань третіми, з них 3 збиті. І в ніч на 8 серпня знову північні дикуни застосували Герань третя в кількості 4 штук. Збройні сили України підтвердили збиття 3. Бачимо, що знищення реактивних шахедів знаходиться стабільно на рівні 75%. Непогано.
Що нам відомо про тактико-технічні характеристики цих нових дронів Герань-3? Двигуни іранські Толоу 10/30, що є копією чеського двигуна PBS TG100, або це китайський двигун TG1500. Зовні він відрізняється чорним кольором, відсутністю гвинта, повітрязабірники у нього зверху і в нього збільшені вертикальні стабілізатори для більшої стабільності польоту на великих швидкостях. Швидкість польоту 500-600 км на годину на висоті 6-8 км. В режимі пікірування він може розганятись до 800 км на годину. Про дальність польоту і масу бойового навантаження ми з вами можемо говорити, виходячи з габаритів шахеда. Порівняльна таблиця цих дронів показує нам, що реактивний дрон трошки менший за розмірами і при значно більшій витраті пального має меншу дальність дії в 1,5 рази. Це не залишає місця для великої бойової частини, а ми ще згадуємо, що головка самонаведення і навігації у реактивного шахеда суттєво більша за розмірами. Цифра про 300 кг вибухівки ніяк не може бути. Більше, це неправильно. Більше ніж 50-100 кг в цей шахед просто не засунеш, не буде місця. Про навігацію. Зараз сучасні російські Герань-2 мають навігацію по GPS і по російським ГЛОНАСС з модулем РТК, що дозволяє точно позиціонуватися їм в реальному часі через українські мобільні інтернети. Реактивний Шахед-238, він же Герань-3, має досить розвинену навігацію, схожу на навігацію крилатих ракет. Це інерційна система плюс GPS-коригування, плюс теплова або радіолокаційна головка самонаведення. Це потребує більших об'ємів, ніж навігація Герані 2. І це одночасно робить Герань-3 по ціні співмірною з крилатими ракетами російськими. Називається ціна від 500 тисяч до 1 мільйона доларів за Герань-3. А російські крилаті ракети мають ціну від 1 до декількох мільйонів доларів. В свою чергу, це дає можливість наведення, їм дає можливість наведення на теплові або радарні цілі, але це потребує складної електроніки специфічних западних мікросхем. Росіянам їх не так легко знайти. Герань-2, звичайна, може летіти тільки по простому програмованому маршруту і бити по нерухомій цілі.
А от Герань-3, вона може наводитись на теплоконтрастні цілі або радіолокаційно-контрастні цілі, автономно або шляхом операторського наведення. Які ж засоби боротьби з цими Герань-3 має Україна? Основними засобами протидії Герань-3 є сучасні системи протиповітряної оборони типу NASAMS, Іріс-Т і так далі. Вони дуже добре наводяться на теплові цілі. Американський Патріот також може застосовуватись по Герань-3, але його проти російської Герані-3 застосовувати недоцільно через дуже велику вартість ракет до Патріота. Британські мобільні системи протиповітряної оборони, які вони нам поставили нещодавно з українськими ракетами Р-73, також дуже добре по них будуть працювати. Окремо про роботу винищувачів. Винищувачі F-16 і Міраж 2000, вони високоефективні проти саме таких цілей, особливо якщо оці реактивні герані летять на великій висоті. Це досить легка ціль для наших українських винищувачів. На мою думку, саме F-16 і Міражі будуть головними при знищенні Герань-3. А от мобільні вогневі групи з кулеметами і німецький Гепард проти Герань-3 малоефективні через низький час реакції, недостатній для того, щоб стріляти по таких високошвидкісних цілях. Я підкреслюю, що реактивних Герань-3 не може бути багато, саме через їх високу вартість. А війна потребує масової дешевої зброї. Тому реактивні шахеди Герань-3 не можуть бути застосовані у великій кількості і вони не можуть суттєво змінити протікання російської агресії проти України. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!